Вітаю вас! Зараз я вам покажу вправи, які можна робити на дистанційному, які не займають багато місця. Така вправа, яка допомагає нам розвивати силу ніг і стрибучість. Можна ось оставити отакі квадрати, можна намалювати такий схресний і схресні стрибки. Просто стаємо внизу 0, 1, 2, 3, 4, а першачки можуть взагалі навіть рахувати собі. Стаємо 0 і починаємо простенькі стрибочки собі. 1, 0, 2, 0, 3, 0, 4, 0. І швидше. Можна також, якщо вже є у вас трошки сили в ногах і у вас виходить, можна то саме робити на одній нозі. Можна чередувати різні стрибки, можна ставити ножку, ось, допустимо. Ось так, на такій маленькій території можна виконувати вправи. Ось я поробив, допустим, скільки тут пару секунд, вже дихання піднялося. Якщо її робити від 30 до хвилини цю вправу, потім робити перерву, віддихнути і знову робити. Таку вправу треба виконувати до 5-6 хвилин. І можна підтримувати свою спортивну форму у нормі. Ось так виконуємо ці простенькі вправи. І будьте здорові і крепкі. До побачення.